Привіт усім!
В ефірі телепередача «Все про все»
І з вами Мазрук Аня.
і Балашенко Оля.
Сьогодні ми поговоримо про шкоду небесних ліхтариків.
Довгий час на весіллях, днях народження та інших урочистих подіях цей салют-феєрверк був майже традиційним цвяхом програми.
Але цей старий, трохи набридливий цвях все частіше і частіше замінює нова іграшка на народних гуляннях.
Адже нині небесні ліхтарики надзвичайно популярні, їх використовують так як і для власного свята, так і для масштабних народних гулянь.
Кілька років тому у великих містах України цю забаву заходились організовувати всі, кому не лінь. Немає нічого простіше за запитом в ПК купити оптом небесні ліхтарики. Пошуковик видає без малого півмільйона посилань.
Ділові люди купують ці ліхтарики-кульки оптом і продають їх по містах і селах.
Зазвичай вечорами їх запускають. Процес запуску дуже простий. Запалюється свічка, тепле повітря потрапляє у повітряну кульку, і незабаром вона готова до польоту.
А коли у небо злітає десяток та й більше куль, це видовище дуже красиве і урочисте. Спочатку кульки запускали погано, але з часом любителі кульок навчилися запускати їх вміло.
І тепер масові запуски небесних ліхтариків просто чудо. Ось тільки жаль, що організатори заходів не уточнюють, що подібного роду розваги в багатьох країнах попросту заборонені.
А там, де немає заборони, для запуску потрібен спеціальний дозвіл. Чим же не догодила така красива і, на перший погляд, безвинна розвага жителям цих держав?
Виявляється, крихітні штучні світила створюють небезпеку для повітряних суден, а також мають високу пожежну небезпеку.
Відомі випадки, коли навіть від ліхтариків загорялися житлові будинки, і це призводило до загибелі їх мешканців.
Від популярної забави страждають і тварини. Сама легка при цьому доля – проколено елементом каркаса лапа.
Дріт нерідко потрапляє в корм великої рогатої худоби, і це просто розриває нещасну тварину зсередини.
Страждають від китайської іграшки дикі тварини, особливо дрібні. Заплутуючись в каркасі, вони гинуть болісною смертю. Птахи ламають крила, їхнє пір'я займається.
Загалом кілька хвилин нашого задоволення можуть коштувати життя живої істоти. Чи невелика ціна? Ці ліхтарики придумали багато століть тому китайці. Каркаси робили з тоненьких паличок.
Зараз же їх швиденько ляпають з дроту. Крім того, вони небезпечні для тих, хто запускає кулі.
Може капнути і в очі, тому до нової розваги треба ставитися обережно, адже це може призвести до травми на святі.
І з вами були Мазурук Аня.
І Балашенко Оля. Всього найкращого!
До зустрічі!